Що будуть вимикатися ті гаджети, телефони, відповідно з додатками, через які слухають наші радіослухачі в інтернеті, українське радіо, зокрема канал «Культура», що ті, які були придбані все ж таки з порушенням наших норм, то вони можуть вимикатися. Мені дуже це цікаво дізнатися, і чи справді це буде відбуватися.
Ой-ой-ой, а що, як же наші слухачі будуть слухати початок тижня з Дмитром Хоркіним і Тетяною Литвиновою?
Ну нічого, є взагалі розроблений додаток Radio Ukraine, і відповідно ми зараз дізнаємося, чи справді усі будуть ці телефони, гаджети відімкнені, які там потрібні коди і чому це відбувається. З нами на зв'язку директор із адміністративних питань Українського державного центру радіочастот Вадим Гулько. Пане Вадиме, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Вадиме, тож прокоментуйте оцю ситуацію. Що це означає, що люди, які, можливо, і не знали, що вони купують якісь піратські телефони, гаджети, вони будуть відімкнені, так?
Доброго ранку. Ну, по-перше, хочу заспокоїти слухачів. Це поки що лише законодавча ініціатива. Тобто рішення на сьогодні такого не прийнято. Однак ідея, в принципі, озвучена вами приблизно правильно. Дійсно, ми зараз маємо можливість створити таку систему, яка буде прикладом для всього світу. Якщо Європа тільки йде до цього, то, в принципі, в нас вже є відпрацьовані механізми, які дозволять нам протягом невеликого часу майже повністю побороти контрабанду мобільних телефонів шляхом того, що всі коди IMEI на мобільні телефони будуть вноситись в єдину базу даних, яка буде мати, скажімо так, таке собі з'єднання з митницею, де буде фіксуватись, чи дійсно цей телефон легально потрапив в Україну, чи дійсно імпортер завіз цей мобільний телефон. І до цієї бази даних буде мати також доступ всі оператори мобільного зв'язку. І за допомогою цього, якщо ваш, наприклад, телефон був завезений нещодавно сірими контрабандними якимись шляхами, просто мобільний оператор буде вас попереджувати про те, що, шановний абоненте, ваш телефон не числиться в легальному списку, просимо або його зареєструвати, або він буде відімкнений через 2 тижні. Але знову ж таки, це поки що тільки ініціатива.
Добре, але якщо людина придбала, ну вона ж не знала, що чи сплачено, чи не сплачено, могли і обманути людину. Хто тоді буде сплачувати усі ці мита?
Ну, я думаю, що ніхто не буде, коли ти приходиш в магазин і розповідати, і звітувати перед тобою, чи це телефон зареєстрований, чи ні, яким чином він взагалі ввезений сюди. Ви сказали, пане Вадиме, щодо реєстрації. Що це за процедура, вона платна чи ні, як вона буде відбуватися, якщо буде?
Дивіться, ця реєстрація жодним чином не відобразиться на споживачах. Тобто імпортери, після того, як вони везуть в Україну мобільні телефони, просто або в онлайн режимі, або за допомогою там CD-диску будуть направляти до Центру радіочастот українського список кодів IMEI на мобільні телефони, які вони завезли. І цей список після перевірки з митницею буде вноситись в базу даних. Тому споживачі жодних дій ніяких вчиняти не будуть. Навпаки, вони будуть тільки мати можливість, наприклад, під час купівлі телефону у якомусь сервісному центрі буде спеціальний смс-код, який можна надіслати на спеціальний номер, після чого ви отримаєте, чи ваш телефон є легально ввезеним, чи його в базі даних немає.
Ну, а якщо, наприклад, приходить смс, що його в базі даних немає, що тоді?
Таким чином. Дивіться, тоді у нас діє, у нас були консультації з громадськими об'єднаннями захисту прав споживачів, у нас діє закон про захист прав споживачів. Тобто у нас є 14 днів, коли будь-який покупець має право звернутися, да, до магазину, де він купляв телефон, з проханням повернути йому кошти або пояснити походження цього телефону. За нашими оцінками, в принципі, таких проблем через десь півроку функціонування такої системи не буде. Тому що контрабанду в Україну взагалі завозити не буде, і красти мобільні телефони, до речі, також не будуть. Тому що це стане просто втратить свій сенс.
Угу.
Угу.
Ну, зрозуміло, дякуємо вам, пане Вадиме. Це було прохання наших радіослухачів, які турбувалися і написали в Фейсбуці, що ж буде, тому що слухають зараз через популярні мобільні додатки, гаджети. Вадим Гулько, директор із адміністративних питань Українського державного центру радіочастот, був з нами на зв'язку і розтлумачив і нам, і нашим радіослухачам от нову ініціативу щодо відімкнення якихось піратських телефонів. Сподіватимемося, що нам, Тетяно, смски не прийдуть, бо я купував не з рук, а у магазині, в мережі.
<laughs> Так.
Я думаю, що... Хоча у нас все може бути.
Ну, я думаю, що це на телефони, які придбані до